Мене звати Надія Паньків. Я консультант та підприємець у Польщі вже більше 7 років. Я займаюся адміністративними справами, пов'язаними з легалізацією бізнесу та перебування у Польщі. Раніше в мене була власна будівельна компанія, зараз я займаюся консалтингом, допомагаючи підприємцям правильно відкривати і запускати власний бізнес, а також працевлаштовувати своїх працівників. Маючи власний бізнес у Польщі, відкривши більше 35 компаній та супроводжуючи їх в процесі відряджень працівників, делегаційні листи А1, PESEL та інші документи, я пропоную практичні поради. Також я керую рекрутаційною агенцією, яка спеціалізується на наймі персоналу з Азії, Близького Сходу та Південної Америки до Польщі і країн Європейського Союзу. Тому, працюючи не тільки як консультант, але й як практик, я справді розумію, що потрібно підприємцеві, адже сама проходжу цей шлях.